От зараз поставимо ще одну мітку на мапі.
Сьогодні ми дізнаємося, що об'єднує Олексу Грищенка, Соню Делоне, Олександра Архипенка, Казимира Малевича і Помпіду. Створений за ініціативою французького президента Жоржа Помпіду, будинок був офіційно відчинений 31 січня 1977 року, але вже президентом Валері Жискар д'Естеном. Центр включає музей сучасного мистецтва, велику бібліотеку, концертні та виставкові зали, інститут дослідження та координації акустики і музики. А широкий майдан перед музеєм вподобали собі вуличні митці. Виникає питання, який стосунок має безпосередньо цей музей до українських митців? А має. І ще який? Тому що саме тут, саме в цьому музеї зібрані найбільші колекції українських митців, які творили в Парижі, пов'язані з ним, загалом пов'язані з сучасним мистецтвом, але найбільше тих митців українських, які саме творили в Парижі, зробили собі ім'я, часто стали саме французькими митцями. Вони дали поштовх новим галузям, новим відгалудженням мистецтва, напрямкам, які демонструються у музеї Помпіду. Ми послідовно про кожного з них вам розповімо у наступних наших відеофільмах. Тому підписуйтесь, бо без вашої підписки і спонсорства ці фільми можуть вже і не побачити світ. Підтримайте нас у тому, аби ми могли підтримувати українську культуру. А в цьому відеофільмі ми познайомимо вас безпосередньо з музеєм і з тим, що в ньому міститься. А в ньому міститься багато полотен, творів саме українських митців і мисткинь. Саме про них буде нинішній фільм. Першим, звісно, серед митців, які нас цікавлять і які експонуються у музеї сучасного мистецтва, тобто в центрі Помпіду, є Казимир Малевич, український митець, роджений у Києві і доведений до смерті у Санкт-Петербурзі. Усіх незалежних митців намагалося знищити совєтська влада свого часу. Коли його допитувало НКВД, вони його ув'язнили і допитували, то треба було заповнити анкету. І Казимир Малевич вказував, що він за національністю є українець. Казимир Малевич – митець, який тісно і безпосередньо пов'язаний як з Україною, так і з українськими митцями, європейський митець, світовий митець, походженням з України. Він не приховував, а пишався цим. Саме тому усі його роботи пронизані українським духом, наповнені українською кольористикою. Казимир Малевич ретельно відслідковував і вивчав українських митців. Він захоплювався роботами Пимоненка, він у нього вчився. Він захоплювався усіми тими українцями, які переносили настрій на полотна своїх картин. Він розумів, що своє не можна втратити, і він намагався цього не втрачати, а властиво його нести.
Тут у нас центральна таблиця Соні Делоне.
Наступною у експозиції музею сучасного мистецтва в центрі Помпіду є зірка, мегазірка українського походження мисткиня Соня Делоне. Вона має прекрасну, велику історію свого успіху у Франції. Властиво, ці картини, які ми зараз бачимо, це новий напрямок у мистецтві. Орфеїзм. Вона несла нові віяння у сучасне мистецтво, у французьке мистецтво. Вона прожила тривале, яскраве життя, пройшла свій життєвий шлях у Франції з високо піднятою головою і залишила по собі незабутній слід. Соня Делоне була не тільки творчинею нового напрямку мистецтва, вона була творчинею нового стилю, підходу, утилізації своїх мистецьких бачень. Вона утилізувала їх у виробах, вона брала участь у конструюванні автомобілів, відома марка Бугатті, вона робила меблі, вона робила тканини для ліонських майстрів. «Сонечко» стала одною з найважливіших робіт даного періоду, який маркує її час, який є реперною точкою, марковою точкою епохи.
Ну і, звичайно, найважливіше, що сучасне українське мистецтво у центрі Помпіду окремо представлено.
І не менш важливим є те, що центр Помпіду плекає розвиток українського мистецтва нині. Відчинена нова спеціальна виставка, присвячена Україні. Зараз ми, власне, її бачимо. Це роботи сучасних минулого століття, на майстрів 60-х, 70-х років. Але саме головне, що попри це виставка зветься виставкою українського мистецтва. Попри те, що тоді митці творили в совєтській колонії, вони творили, розуміючи, швидше за все, що їхні роботи не побачать світ, вони не зроблять кар'єри і слави в тоталітарній імперії. Але тим не менше творили, і шану цьому віддає музей, демонструючи ці роботи в окремій експозиції. Тому центр Помпіду є заслужено важливою українською міткою на мапі Парижу. В запасниках музею і на виставках є багато робіт нашого славного лемка українського походження американського митця Енді Ворхола. Окремим мистецьким витвором є краєвид, який відкривається з висоти центру Помпіду. Завітати до української мітки в Парижі вартує бодай через це.
Звичайно, в нашому анонсі ми говорили про Архипенка, ми говорили про Олексу Грищенка. Їхніх робіт зараз не виставлено в видимих експозиціях музею сучасного мистецтва Центру Помпіду, але вони є в запасниках, вони завжди будуть доступні для формування нових виставок, нових спеціальних експозицій. Вони є, вони зберігаються і є вартістю французької держави, доробок українських митців. Коли розібратися, це коло 30% творів, які має музей, належать рукам українських митців і мисткинь.